А що кажуть про батьківську майстерність наші майстри?
Я так вдячна вам. Це полегшило просто, ну, я видихнула. От.
По-перше, це неймовірно крутий курс, який дуже тебе прокачує як маму, як людину.
А здавалось, що виходу нема. Дитина не чує, ти зриваєшся, накриває кожен день.
Всі 3 роки ти дуже сильно помилявся стосовно дитини.
У нас була просто істерика. Не чистити, не митись, ну ні і все. І ми оці всі бігаємо, папа і мама, за однією маленькою жопкою.
Бо настав такий момент, коли ти розумієш, що не знаєш, як діяти.
У мене було безліч запитань, і на всі я отримала відповіді.
Курс «Батьківська майстерність» попросила, щоб чоловік купив мені на день народження замість різноманітних прикрас, і насправді вдячна за такий вибір.
На курсі «Батьківська майстерність» ми працюємо з точками, які змінюють це.
Я стала в рази спокійніше, тому що я зрозуміла поступово, як це зробити, як показати своїм прикладом.
Змінилося все: простір, стосунки, відношення, твоє мислення, твоє ставлення.
Він дав новий погляд на виховання, допоміг побачити якісь щоденні ситуації не як труднощі, а як можливості.
І перша точка – це простір. Дитина починає сама все робити там, де ще вчора протестувала.
Саме на цьому курсі я зрозуміла, що якщо вірно організувати простір дитини, це вже 50% успіху.
Подати це в простір, щоб для себе самої полегшити побут.
Наче ти це все знаєш, але воно так по поличкам ви розказали.
Ти вчишся чітко та з любов'ю доносити можна і не можна. І дитина тебе чує.
Важливим розділом було встановлення кордонів і правил.
Не так категорично все ні, тому що було просто, я отак от бралась і думала, боже мій.
Чому дитина не слухає? Чому дитина вередує? Чому дитина ігнорить? Тому що батьки говорять не те, батьки говорять не так. Це для мене було відкриття.
Ти більше не зриваєшся, бо розумієш, як діяти.
Скажу, що я зараз кайфую.
Тебе не накриває, бо ми працюємо з тілом, з думками, зі звичками.
Це на цей стан передався дитині, і якось воно так чик-чик-чик.
У мене з'явилось більше вільного часу.
Ми ведемо тебе особисто. Ми з тобою на кожному кроці.
Дівчатка дуже допомагають, вони ведуть тебе, вони мотивують, вони, дуже круто. Розуміють і навіть вчитують твій стан.
Тут ваш досвід, він дуже відчувається. Ваш досвід – це просто...
Дуже сподобався супровід.
Це не теорія, це курс, який змінює життя.
Курс дає не просто знання, а він вчить практично застосовувати їх в реальних ситуаціях.
Ти починаєш розуміти, чому твоя дитина поводиться саме так, чому ти реагуєш саме так. З'являється легкість і контакт.
Коли ми почали практикувати і застосовувати всі знання і рекомендації, це було просто вау.
Цей курс не про ідеальних батьків. Це про живих, справжніх, які хочуть краще.
Точно можу сказати, що це один з найкращих курсів, які ми проходили разом.
Якщо ти готова до простих дій і легкості в батьківстві, приходь. Початок скоро.